До сільської бібліотеки у Мехедівці поспішають хто на своїх двох, хто на велосипедах. Тут у приміщенні зібрано 4 тисячі примірників. Ще рік тому їх було 5. Тисячу списали у зв'язку з повномасштабною війною та заховали подалі від читачів, розповідає бібліотекарка Наталія Ситник.
Пропагандистська тут література і література російських класиків.
А тепер полиці у загальному залі пустують, замінити їх нічим, каже пані Наталя.
Тому бібліотечний фонд нашої бібліотеки потребує нової сучасної літератури.
Підтверджують слова Наталії Ситник і завідувачка дитячого садка Ніна Ткач. Говорить, що всі наявні дитячі книжки переглянули із малечею по декілька разів.
Дуже б хотілося, щоб знайшлись такі благодійники, які допомогли нам у придбанні літератури для дітей, дитячої літератури для дітей дошкільного віку, для дітей шкільного віку, педагогічної літератури для працівників.
Усе, що стоїть, <laughs> його на пам'ять знаю. Воно мені навіть по області знайоме, навіть де воно стояло при мені.
Каже колишня бібліотекарка, яка пропрацювала тут 40 років, Наталія Лук'яненко.
За останні 10 років нової літератури було мізер. Трошки-трошки її давали. І то, знаєте, більше таку, як краєзнавчу літературу давали, а такої прочотної, художньої дуже мало. Ще одне недолік, який є, що преси немає. Не у всіх є вдома інтернет, не у всіх є мобілки.
Про різні життєві історії, а ще книжки про любов. Улюблені теми для читання, розповідає жителька Мехедівки Віра Широкова.
Зараз дуже цікавлять у важкий момент і про все прекрасне. І пейзажі читаємо, і усе-все саме-саме найкраще, що може у житті бути, от нас цікавить. Не вистачає книжок сучасних, сучасних письменників.
Цього року на купівлю періодики та книжок на кожну із 5 бібліотек громади спрямували по 2 тисячі гривень, каже начальниця відділу освіти Юлія Рибак.
Ми дали їм на розсуд вибрати, які саме для них, адже кожна бібліотека знає, які в них потреби для їхнього населення, що в них люди читають. Це і газети, це і журнали.
Оновити сільським бібліотекам фонди допомагає і державна програма від Українського інституту книги, розповідає завідувачка відділу обласної бібліотеки Наталія Вітавська. Для цього потрібно активно вести сторінку закладу у соцмережах. Щодо Мехедівської бібліотеки, то ситуацію коментує так.
На всю громаду книжки по державній програмі не були розподілені. У них немає сайту, вони не активні в соціальних мережах. Головна бібліотека їхня, яка в Зорівці, Там змінився працівник, і вона з нами почала більш так активно спілкуватися. До цього з нами працівники не дуже так, як то кажуть, йшли на зустріч у спілкуванні.
Торік Зорівська громада, куди входить Мехедівська бібліотека, отримала за рахунок обласної програми 18 книжок. Їх усі пропорційно розділили між п'ятьма закладами, каже завідувачка відділу формування фондів Людмила Посипайко.
Зорівській громаді ми спрямували 18 примірників. Чому так мало? Тому що в них, як ми розподіляємо ці книги, ми дивимося, скільки бібліотек у громаді, і от по коефіцієнту ми розподіляємо книги. У нас буває, дарують автори книги. Ми також, якщо нам це багато примірників дають, ми також розподіляємо по бібліотекам.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.